Міліція оприлюднила імена підозрюваних у вбивстві мера Кременчука Олега Бабаєва. Правоохоронці вже затримали п'ятьох чоловіків – і замовника злочину, і виконавців. На організатора вбивства вказав раніше затриманий виконавець.
Умисне вбивство Бабаєва йому замовив громадянин Крижанівський, за що обіцяв заплатити 70 тисяч доларів.
За словами Зоряна Шкіряка, Олександр Крижанівський, який є головою громадської організації з питань протидії корупції, під час допиту стверджував, що знайти виконавців для вбивства мера його попросив директор Кременчуцької телекомпанії «Візит» Олександр Мельник. Саме пан Мельник, за словами затриманого, головний фігурант цього гучного вбивства. В його помешканні слідчі провели обшук. Загалом у справі вже фігурують шестеро чоловіків. Міліція завершує слідчі дії. Скоро всі матеріали кримінального провадження обіцяють передати до суду. Нагадаємо, мера Кременчука Олега Бабаєва вбили 26 липня.